Вітаю на трансляції всіх шанувальників футзалу. У нас продовжується футзальна ліга Даймонд Ліги. І розпочинається поєдинок між командами. Стартував уже наступний етап після відбіркового, після посіву. І от небезпечну атаку, удари майже, майже дуже близько. З футбольного клубу «UKI». Нагадую, вони там на свій небезпечна ситуація. Удар дуже близько, поруч зі стійкою м'яч проходить, але відіграв надійно. Спроба атаки Ф К «UKI». Є удар, але удар спокійно перший номер бере на себе. Розігрують, скидка під удар, але трошки. Ігор Олексієнко, номер сімнадцятий Андрій Павлик, номер сімдесят перший Володимир Прокопець. Небезпечно, удар, стійка! Відволікся UKI з м'ячем. Намагається швидко вийти від власних воріт. Удар на місці голкіпер. Одразу розігрують UKI. Зміщення в центр, удар потужний, але повз ворота проходить цей. Е, тож, непогана скидка, але ці команди пройшли відбірковий етап. Е, дещо по-різному, але не сказати, що обидву для обох команд він пройшов вдало. Говорити про те, як пройшли відбірковий, небезпечно тут все-таки потрапляє м'яч у сітку, але схоже було порушення правил і, скоріше за все, що цей гол не зарахують. Е, на жаль, основна інтрига триває <laughs> за порушення. Nikenergy попереду чотири три. Але виборють його гравці UKI. Триває атака флангом, є удар під ближню стійку. Тому м'яч переходить до UKI. П'яту, який непоганий удар, дуже класний момент був.
Але м'яч влучив в стійку. Далі удар, поперечка вже цього разу. Дуже небезпечно зараз у UKI, м'яч не втратив. Виникають небезпечні моменти, але поки... Але тут удар на місці голкіпер, добивання, гол! І на третій хвилині е, другого тайму м'яч не втратив. Виникають небезпечні моменти, але поки... Але тут удар. І взагалі тут зрівняти рахунок. Є свисток, удар і без шансів для Сірика зрівнюють рахунок Nikenergy. Зрівняти рахунок. Вже два голи нарешті ми побачили. двадцять хвилин до цього, на жаль, нудьгували. Удар, але за сіткою. За порушеннями правил. Виходить удар. Гол! Вітаю м'яч в сітку і одразу. два один на користь Nikenergy. Змогли зібратися і після... Виходить удар. Але, можливо, все-таки я б збавив цієї гри на другому поверсі. Зараз небезпечно, доводиться виходити ледь не в підкат голкіперу. Тим не менше ситуацію рятує, хоча пожежа триває і удар. Ні, немає удару під скидку, але скидка не знаходить свого партнера. Голкіпера спокійно разом з захисником. Тут уже контратака, удар на місці голкіпер Nikenergy, кутовий. Небезпечний. Небезпечна дистанція, удар влучає в стійку. Продовжується. Є удар, голкіпер на місці, Сірик. І спроба контратаки вже від UKI. Франко знаходить Цаліка, Цалік, удар, гол! два два. Все-таки. Є удар, голкіпер на місці, Сірик. І спроба контратаки вже від UKI. Франко знаходить.
Там перший головою грає саме гравець Nikenergy. Е, взагалі футзал не любить такої гри. Зазвичай, здебільшого, гра проходить саме низом. І удар, гол! Гол! три два. Е, взагалі футзал не любить такої гри. Зазвичай є удар, потужний удар, Сірик на місці, кутовий для Nikenergy. Ще один удар, знову Сірик на місці, ще один удар другим темпом, гра рукою, але не реагує арбітр і все-таки зрівняти рахунок і залишається хвилина часу. Є удар, голкіпер на місці, Сірик рятує свою команду. Помиляється удар і закочується м'яч у ворота і рахунок стає. Дальній удар і гол! І все-таки завершується цей поєдинок з рахунком.